Недоброго ранку, Арнольде. Пам'ятаєш, який сьогодні день? Звісно, сьогодні день апокаліпсису. Вулкан уже потік. Потім стрибне цунамі, і на десерт до нас летить здоровий метеор. Виверження супервулкана – чудовий приклад можливого апокаліпсису, який наші предки вже пережили. Наприклад, виверження вулкана Тоба 50 тисяч років тому скоротило людське населення лише до 3500, а це наблизило льодовиковий період. Ти такий спокійний, Арні. Ніби у тебе вже є рішення. Арнольде, ти приготувався? Я так пишаюсь тобою. Повітряна куля? Серйозно? Завжди, ти зробив її сам? Так, бачу, що сам. Ти впевнений, що справді потребуєш усіх цих речей? Чи ти взяв телек як баласт? Ну, в добру путь. Ти не перший, хто зробив повітряну кулю своїми руками. Ларі Отерс прикріпив метеозонди до стільця і злетів у небо майже на 5 кілометрів. Результатом польоту стали штраф у $1500, рекордна висота польоту на зв'язці повітряних куль і, звісно ж, премія Дарвіна. Вижити під час апокаліпсису на хмарному рівні – файний варік. Тебе не торкнеться цунамі чи землетрус, але диви. Метеор! Через тертя його температура зараз перевищує 1500 градусів за Цельсієм. Справжні повітряні кулі виготовлені з вогнетривкої тканини. Нагадай мені, Арнольде, що використовував ти? О, ти думаєш, це все? Ось тобі дощ з уламків метеорів. Отже, Арні, а як довго ти протримаєшся? Першу беззупинкову навколосвітню подорож на повітряній кулі здійснили Пікар і Джонс 1 березня 1999 року. Вони приземлилися в Єгипті після польоту у 41 тисячу кілометрів, який тривав майже 20 днів. Вітаю, Арнольде! Ти пережив апокаліпсис. Правда, вся інша цивілізація знищена. Вижив тільки ти, таргани і промоутери. Вони точно переживуть будь-який апокаліпсис.